Радувати діток своєю творчістю буде і Запорізька обласна філармонія. Вона відкриває літній сезон дитячих концертів.
Мой змеиный теплый дом.
Кверху голову задрав, мы глядим, как ест жираф.
Сергій – вокаліст Запорізької обласної філармонії. Разом з цим вже більше дванадцяти років створює музичні програми для дітей.
Частенько посмотришь по телевизору, сейчас дети поют взрослые песни, взрослое музыкальное сопровождение. И получается, как бы мы забираем у детей детство. Все-таки дети должны петь детские песни.
Чоловік пише дитячі повчальні пісні про правила безпеки дорожнього руху, про любов до природи та тварин. Однією з таких повчальних програм є веселий музичний зоопарк.
Однажды после концерта заметили, как дети издевались над кошкой. Да, вот такой был факт. Когда я посмотрел на это, я подумал, что, наверное, эта тематика для детей будет тоже очень полезна. Полезна тем, что все начинается, как я уже говорил, с любви к животным, к природе.
Верблюда. Но плевать в него не буду, потому что знаю, братцы, тоже может он плеваться.
Він не тільки пише пісні та музику до них, але й сам виступає у програмах.
В зоопарке ходят важные цесарки.
І хоча писати дитячі пісні важко, для чоловіка це справжнісіньке задоволення.
Да, можно сказать, это определенно трансовое состояние. Состояние, при котором человек входит в то, в чем он в постоянной жизни не находится. Состояние ребенка. И тогда все получается так, как надо.
Дітям ж такі повчальні пісні подобаються, кожен з них запам'ятав своє.
Нет, как быть мартышкой тяжело.
Жил гиппопотам.
Даже я побежал в зоопарк, там как там пел там.
Ну что он мог обрадовать?
Ну то, что черно-белое, только зебра.
Маргарита Чернишова, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».